Якщо у вас є близькі азартно залежні, ви, мабуть, чули ось такі от фрази. Я просто хочу відігратися, я зможу повернути борг, я виграю і закрию цей кредит. Тобто азартно залежна людина часто говорить про те, що вона хоче виграти, що вона може виграти, чи що вона хоче відігратися. І вона вірить в це дійсно. Але це не так. Насправді азартно залежна грає не для того, щоб виграти, не для того, щоб заробити, не для того, щоб відігратися, щоб закрити кредити. Ні. Вона грає, щоб грати, заради самого процесу. І скільки б залежний не грав, він все рівно все програє. І ось чому програє, тому що йому не потрібен цей виграш. Йому потрібен процес. Тому що саме ось цей процес йому дає відчуття, що він живе. Все інакше він не вміє. І якщо у вас є близькі азартно залежні, звертайтеся на консультацію, звертайтеся в терапію співзалежності.